В Індонезії скасовують авіарейси через виверження вулкана Левотобі Лакі-лакі на острові Флорес. У Маумере закрили міжнародний аеропорт.
Виверження вулкана Левотобі в провінції Східна Нуса-Тенгара порушило в міжнародному аеропорту імені Нгураха Рая 32 рейси. Це 17, що вилітають, і 15, що прибувають, як міжнародних, так і внутрішніх.
Міжнародні це рейси з Індії, Сінгапуру та Австралії. Рівень небезпеки в регіоні підвищили до найвищого 17 червня, коли вулкан викинув попіл на висоту 11 кілометрів. Наступного ранку він знову викинув стовп попелу заввишки кілометр.
Схоже, виверження досить сильне. Там на пагорбі, мабуть, темно.
Виверження змусило місцеву владу евакуювати десятки мешканців двох сіл, що поблизу вулкана. Нагадаємо, торік у листопаді Левотобі викинув розпечені шматки лави на кілька сіл, що розташовані в радіусі 4 кілометрів від кратера. Загинуло понад 10 людей. Тоді евакуювали 6500 мешканців.